Як зробити ось такий а, край з зубчиками, коли ви в'яжете таку об'ємну а, резинку гачком? Як зробити такий край, як тут такими м'якими зубчиками. Давайте я покажу, як я це роблю. А я взагалі а, ніде його не бачила, просто він в мене утворився саме в процесі в'язання. Ось цей візерунок, який ми просто в'яжемо напівстовпчиками з накидом. Коли три петлі ми пров'язуємо разом, от я підходжу до кінця рядку. Ось тут в мене останній стовпчик, ось він. Тут треба цей момент ретельно. Я в'яжу за останню дужку. Тепер самий останній стовпчик я в'яжу під дві дужки. Отут я його, бачите, ось він. Ось він. Я його зараз покажу, як я його сформую. Ось він попередньому, він складається з таких петельок. І от під ці дві петельки, от, я і буду пров'язувати зараз оцей стовпчик. Ось так.
If there's one thing I know for sure,
От. Це останній стовпчик.
it's that I don't like
Тепер як, як формується така, такий зубчик? Я роблю повітряну петлю, повертаю в'язання. І тут, ось в цей, бачите, ось він складається, під дві дужки я проводжу гачок, витягую петельку, в'яжу як просто стовпчик без накиду, але я роблю ще повітряну петлю і підіймаюся на рівень стовпчика з накидом. Так, роблю накид і тепер за задню дужку пров'язую три петлі на гачку і далі продовжую. Тобто в цьому і є весь секрет цього краєчку такого. Саме в цьому, що я отак пров'язую першу петлю таким чином. І вона так формує такий край фігурний. Все, далі просто в'яжемо по малюнку, як наш візерунок лягає. Все.